Сьогодні ми підбиваємо підсумки спільної акції, яку проводить Національна спілка журналістів України і представник президента України з питань <clears throat> допомоги Донецькій, Луганській області Ірина Геращенко. Це підсумки спільної нашої ініціативи, фотовиставки «Донбас. Війна та мир». Ми хочемо вручити дипломи учасникам фотовиставки, подякувати нашим колегам. Хочемо презентувати в журналістському колі одні з найкращих робіт. Зокрема, я звертаю увагу, вони на цій стіні праворуч або ліворуч від вас висять роботи, які визнані одними з кращих в рамках виставки «Донбас. Війна та мир». На сьогодні ми говоримо, що за останній рік журналістика в Україні – це професія мужніх людей. Оскільки і події на Майдані, і події в ході анексії, і на сьогодні на сході України, вони вимагають від журналістів високої, великої мужності у виконанні професійних обов'язків.